Шановні сміляни, на жаль, сьогодні наша громада знову проводить в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, нашого земляка Поліщука Олександра Андрійовича. Олександр Андрійович служив старшим сержантом, командиром евакуаційного відділення ремонтного взводу військової частини Збройних сил України. двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року помер в Черкаській обласній лікарні. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Поліщука Олександра Андрійовича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Дмитру Кулику.
Сьогодні знову, на жаль, прощаємось з захисником, воїном, патріотом та нашим земляком Поліщуком Олександром, який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя за незалежність та соборність нашої держави, який не став осторонь, а пішов захищати нашу країну, який побачив, що таке війна. Дякуючи таким воїнам, як Олександр, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Вони наш щит безпеки і миру. Громадо, будь ласка, допомагайте, цінуйте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших воїнів. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають! Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановні сміляни, шановні побратими, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, прекрасній людині, якій ще жити і творити, але він для себе вибрав єдиний вірний шлях – піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи коханій дружині, люблячій доньці, сестрі. Таких слів просто не існує. Побратими втратили надійного друга, але одного дня серце нашого героя не витримало. Війна, на жаль, є війна. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово начальнику штабу батальйону, в якому проходив службу Олександр, Андрію Михнюку.
Вічна пам'ять нашому побратиму, який у віці п'ятдесяти одного року прикладом хай буде для всіх, для всіх наших мешканців нашої держави, пішов захищати нашу батьківщину. Був з самого початку при формуванні нашої військової частини, при формуванні нашого батальйону. Гарна людина з великої букви, з великої літери, гарний побратим, старший сержант Олександр Андрійович. Був, допомагав нашому батальйону, допомагав всій державі захищати наше небо, захищати наші сім'ї, домівки. Висловлюємо велику вдячність родині Олександра за такого чоловіка, за такого батька, за такого брата, за такого сина, що він, що ми мали честь з ним служити. Він навіки залишиться в нашому батальйоні і в пам'яті, і в історії. Дякуємо близьким за таку гарну людину, за те, що він допомагав, робив, творив. І хай буде прикладом для всіх наших наступних і прийдешніх поколінь. Слава Україні!
Слово від бойових побратимів Віктору.
Христос посеред нас. Загинув е, побратим нашої військової частини Олександр Андрійович. Е, без перебільшення можу сказати, що загинув у бою, бо кожен українець зараз в бою. Але кожен вибирає цей шлях, е, цей бій, як його поводить, як прийти на свій розсуд. Олександр прийшов добровільно. Віддав саме дорожче, що, що в нього було, це життя. Розумію, що сказати те, що до родини неможливо розділити ваш біль разом з вами, бо це ваша втрата. Але повірте, втрата ця не даремна. Вона робить побратимів, які з ним були, служили, робить сильнішими. І я думаю, що і родина теж з часом. Ох, нема слів, нема слів. Царство йому небесне. Слава Україні!
Доля звела нас з Сашею, в принципі, нещодавно, але за, за цей час можемо сказати, що в його, в його особі ми отримали друга, товариша, надійну людину, Кулібіна. Якби хоч пару, хоч пару десятків, хоч пару сотень було таких людей, то я думаю, що і держава наша була б процвітаючою, щасливою і вільною. А справа Саші не загине, вона не зупиниться, і його побратими підхватять і продовжать на благо нашої держави. Слава Україні!
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимось за новопреставленого воїна українського Олександра і за відпущення йому всякої вільної провини і невільної. Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння, спочилого новопреставленого воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Подай, Господи, спочилому воїну Олександру і створи йому вічную
Такі наші друзі, такі наші рідні, як Олександр, які надзвичайно свідомими були протягом свого життя. Вони, на жаль, в переважній меншості в нашій країні, але це поки що. Тому що такими жертвами ще за життя і після життя вони, як святі, продовжують проповідувати. Тому що їхнє життя достойне того, щоб наслідувати. Їхнє життя достойне того, щоб ми забулися всі розбрати, які в нас були до того, всі ті речі, які нас роз'єднували, і усвідомили ті речі, які нас поєднують як громадян, як українців. Але свідомість людини, вона дуже тендітна. Це як маленьке немовлятко, яке тільки народилося. Воно надзвичайно чисте, але воно й надзвичайно беззахисне. І такі люди, як Олександр, вони стоять на обороні національної свідомості, оцього нашого щойно народженого маленького немовлятка. Вони його оберігають від пагубної дії середовища, тому що не може воно ще поки що саме себе захистити. І від нас залежить, чи ми приєднуємося до наших побратимів в захисті нашої національної свідомості, чи ми стоїмо осторонь. Хай кожна, кожен воїн і кожне його звершення лишаються не тільки в нашій пам'яті, а й в наших діях. Це найголовніше. Це те, до чого і церква закликає.
Є такий вислів, що віра без діл мертва. От те саме стосується і патріотизму, те саме стосується і, зрештою, родинних наших стосунків. Яка родина втримується до кучі, якщо жоден не робить з неї ніяких дій для того, щоб ця родина жила разом і жила дружно? От так само і ми, що ми маємо розуміти, що кожен наш, кожен, кожне наше середовище, в якому ми живемо, воно має надихатися нами. В церкві є такий дуже гарний вираз, що спасися сам, мабуть, багато хто знає продовження, і навколо тебе спасуться тисячі. В першу чергу це наш внутрішній світ. Якщо він буде такий, як в Олександра, ми, слава Богу, теж покриємося білою крижмою. І над нами будуть, слава Богу, співати ці дуже сакральні піснеспіви, які говорять про те, що Олександр перейшов від смерті до життя, які говорять про те, що він вже перебуває з Богом. Кожен похорон християнина – це, як ви бачите, і священники в білому одязі, і, і, і сама людина те, теж в білому, ну, мається на увазі, покрита білим, тому що це символіка того, що для християн немає закінчення життя. Для християн все, що відбувається тут, воно має продовження в тому світі. І це надзвичайно важливо. І розуміючи це, ми розуміємо, навіщо нам тут бути свідомими, навіщо нам тут проявляти свою любов. Тому що воно знайде свої продовження, навіть коли кожен з нас залишить цей світ.